Вітаю! Я Леонід Цикановський. Це мій канал КнигоОгляд. Довгоносик з бункеру обіцяє покарати Україну за відмінні результати нашої операції "Павутинка". Пройшло 10 днів, ну нічого особливого не було. Немає у нього сил для потужного удару по Україні. Росія в 2025 році випускає не більше ніж 630-640 ракет всіх типів щорічно. Це повітряного, наземного і морського базування. Це десь на рівні 1,5-1,8 ракети щоденно. Один раз на 2 тижні вони можуть собі дозволити потужний удар до 20 ракет. Ну а якщо частіше, то пару ракет і все за один удар, бо немає чим стріляти. Україна ж з свого боку продовжує удари по аеродромах і військових заводах Росії. В ніч на 9 червня наші дрони "Лютий" вдарили по аеродрому Саваслєйка, знищено два російських літаки і по військовому заводу в Чебоксарах. Це столиця Чувашії. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, ці посилання під відео. Почнемо з аеродрома Саваслєйка Нижегородської області. Це базовий аеродром Міг-31 в європейській частині Росії. У відкритому доступі останнє супутникове фото є за 5 годин ранку, сьогодні, 9 числа. Потім немає жодного. Саме в цей час наші українські дрони "Лютий" вдарили по цьому аеродрому. В цей час на груповій стоянці я нарахував 7 екземплярів Міг-31 на груповій стоянці і 5 ще на одній стоянці ескадрилії. Було два гвинтокрили і один літак Ту-134 УБЛ. Ну, це досить старий літак підготовки пілотів. На аеродромі базуються і бомбардувальники Су-34, але я їх не побачив. Судячи з усього, вони стояли в окремих капонірах. Ну, знищено, за даними нашої розвідки, один екземпляр Міг-31К, це той самий носій аеробалістичних ракет «Кинжал» Х-47М2. І один літак Су-34, це носій бомб з універсальними модулями планування і корекції. Це Су-34. Дані об'єктивного контролю будуть. День-два вони появляться. Подивимось тоді і дамо більш точну оцінку. Це небагато, адже під час операції "Павутинка" ми знищили, за даними Генерального штабу Збройних сил України, 8 екземплярів Ту-95МС, 10 екземплярів Ту-22М3, 2 екземпляри, 2, шановні, 2 екземпляри літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50У, один Ан-12 і один Іл-78. Це повітряний заправник, досить мало їх зараз.
Всі типи знищених літаків не випускаються в Росії вже давно. А пошкоджено, ну так, щоб не літали вже ніколи, порахуємо в два рази більше від цих заявлених кількостей знищених. Одночасно були нанесені удари по військовому заводу, це сьогодні вранці, в місті Чебоксари. Це столиця Чувашії. За повідомленням місцевих жителів, по місту вдарили 4 наших дрони типу «Лютий». Два з них впали на території підприємства ВНІІР-Прогрес. На заводі почалась масштабна пожежа, робота підприємства зупинена. Це важливий завод. Він виготовляє для російської армії комбіновані системи супутникового зв'язку. Для прийому сигналів GPS-координатів типу «Комета» або «Комета М». Остання система «Комета М» працює в умовах роботи українських засобів радіоелектронної боротьби. В них застосована технологія подавлення перешкод CRPA, це так звані фазовані антени з адаптивною діаграмою спрямованості. Вони стоять в блоках УМПК, коригованих цих ФАБ 500 тисяч 1,5 тонни, в дронах камікадзе шахедів 136. Також вони використовуються для підвищення точності в умовах протидії засобів РЕБ на шахедах. Ще два дрони «Лютий» впали на території міста. Ця атака приведе до зменшення випуску далекобійного озброєння тих самих кабів з УМПК, шахедів, ракет Х-101 і ракет «Іскандер». Всі вони використовують цей блок «Комета». Блок «Комета», антенний блок. Про наш дрон «Лютий». Це один з перших українських далекобійних дронів. Його бойове застосування почалось в серпні 2023 року. Розробник КБ Антонова, і виготовляється він там же. Якщо ми згадаємо про дослідний дрон Горлиця ще 10 років тому, то легко побачити, що Лютий – це його збільшена копія. Він має масу до 300 кг, боєголовка 75 кг, це вже так прилічно. Досить великий дрон. Він має довжину 4,4 метри, розмах крил 6,7 метра, двигун F-23 50 кінських сил, пропелер трилопасний. Конструктивно Лютий – це низькоплан з двобалковим фюзеляжем із склопластика, тобто із скловолокна, просякнутого епоксидною смолою, і каркасу з металевого дроту. Шасі фіксоване триопорне літакового типу. Зліт і при потребі посадку він робить по літаковому. Для зльоту достатньо простої дільниці автодороги. Крила мають вінглети, ну, це для зменшення індуктивного опору і збільшення дальності польоту. При транспортуванні Лютий розділяється на дві частини, і це зручно в роботі з ним.
Система навігації і наведення інерційна з коригуванням від GPS-сигналу. Система навігації і наведення інерційна з коригуванням від GPS-сигналу. Наведення через оптичну систему наведення. Саме тому дрон "Лютий" запускають з настанням ночі, щоб їх не було видно очима ворогу, коли він летить. А в районі цілі дрони приходять вранці, тому що наш оператор наведення повинен використовувати оптичну систему наведення, повинен бачити очима цю ворожу ціль. Дрон виявився точним і ефективним. Саме він б'є по нафтовій інфраструктурі цих дикунів. Саме він наніс 80% ударів по цій інфраструктурі. Тому відео ударів по російських цих нафтопереробних заводах завжди однакове. Рано вранці прилітає дрон, робить круг навколо нафтопереробного заводу російського, оператор знаходить очима свою ціль, як правило, це установка первинної очистки нафти від солей і води. Тому що на всіх заводах потрібно спочатку очистити нафту від солей і від води. Вже потім нафта йде на переробку. Щоб оцінити рівень точності "Лютого", я вам покажу плоский дах підмосковного заводу Кронштадт. Всередині стояло три лінії, і зборка, там робилась зборка дронів "Оріон" і дрона "Бандероль". 8 з 9 дронів вдарили з відхиленням, ну, 10-20 см від тої лінії, де розташовані ці виробничі лінії. І тільки один дев'ятий дрон трошки схибив і попав у фасад будівлі. Дуже важливим для нас є факт збиття українським F-16 російського Су-35, що відбувся. Це самий новий російський літак, що використовується проти нас. І це вказує на критичну нестачу у Росії літаків дальнього радіолокаційного виявлення і керування А-50У. За моїми підрахунками, для повноцінного контролю повітряного простору потрібно мати в повітрі три літаки А-50У: один над Кримом і Азовським морем, один над Донецькою областю і один над Курською, Білгородською, Брянською областями. На чергуванні у вказаних йому районах літак А-50 може знаходитись не більше 6 годин. Значить, на кожен маршрут потрібно 4 машини мінімум, щоб цілодобово літали, а всього мінімум 12 літаків боєготових. Вони мали 6 до удару по Іваново, значить, у них залишилось зараз 4, а може й 3. Що можуть ці літаки? Епізодично з'являтись в небі і все. Це одразу дало можливість нашим F-16 діяти в районі лінії фронту. І, що дуже ймовірно, два шведські літаки дальнього радіолокаційного виявлення вже мають наші навчені екіпажі. Справа була за екіпажами. І вони почали працювати, допомагаючи нашим F-16.
Висновок: немає у того довгоносика з бункеру методів проти України. Все буде добре, ми переможемо. Підтримуйте наш корінномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву BuyMeACoffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.